Таня, що за гадость очередна? Що це таке? Нагребла. А це я вам скажу корисні цукерки. Отак, щоб дуже, звісно, корисні, то нет, але в принципі, то це корисне, це лакриця. Оце усе лакриця. Нахріна вона мені здалась? А того, що у мене син її любить, я йому приперла її ж з Норвегії. Оця лакриця, щоб ви розуміли, десь на 700 гривень. І я її зараз кожну продегустірую, бо я так вважаю, як мати, що якщо моя дитина їсть, то і мати повинна попробувати розібратися, чи може і мені її можна їсти. В общем, спочатку довідка про лакрицю. Лакриця – це цукерки із коріння, забула якої рослини, але можна навіть сам корінчик оце їсти, його продають в магазинах. Я бачила лічно на власні очі, що люди купляють оцей корінець, блін, зараз узнаю, як воно називається, і гризуть сам корінчик. А можна із нею робити цукерки, і ці цукерки, вони, в принципі, ну я не можу сказати, що вони дуже корисні, але вони не такі шкідливі, як інші. В общем, будемо пробувати. Сольона якась лакриця. Оце, судячи з вогника, тут ж по-норвежському написано, я ж нічого не розумію, судячи з вогника, якась там дуже вогняна лакриця. Бачите, да? Так, оце Hot Licorice Drops. Гарячі лікерні шарики. Drops. Оце якась шкіпер. Це сама-сама класична лакриця, чорна. Ну, є зараз солоні, шоколадні, лікерні, з перцем і так далі, а оце класична. А оце сама дорога гадіна. От я її купила вже прямо в Duty Free. Шоколадна лакриця. Бачите, вже, звісно, її почали їсти. Ну, я собі парочку оставила, і вона коштує, господи, може і 10 євро. В общем, оце сама дорога шоколадна. Так, ось вона лежить. А, і ось ще купила лекероль. Це теж, по-моєму, лакриця, бо їсти невозможно. Зараз ми з вами попробуємо, дівчата, оцю всю гадость і рішим, варто чи ні. Хоча, взагалі, як? Лакриця – це така штука, яка хтось її обожає, обожнює, а хтось її на дух не переносить. Я вже розказувала, напевно, але спогад з дитинства, колись теж були за кордоном. Перший раз оце лакриця, всі діла, привозимо бабусі моїй. Голландські цукерки. Якщо хтось знає, голландські цукерки, там, де лакриця, ці всякі желешки, воно таке дуже ярке, розове, жовте, чорне, а їсти ж його невозможно. <laughs> І бабуся це бере таку чорну лакрицю, жує, жує з таким глибокомисленним видом. Як кирзовий чобіт жую.
<laughs> Це тепер ми її в сім'ї всі називаємо кирзовий чобіт. В общем, пробуємо кирзові чоботи. Мені здається, це саме дешеве. Ну, воно виглядить як саме дешеве. Откриваємо. Откриваємо. Хто казав, що в мене погані тарілки? Хто мені казав, що погані тарілки? Хтось написав в коментарях: такі гидкі тарілки, дівчата. Це пам'ять дитинства, це не погані тарілки, це не оте говно, помните, французькі тарілочки прозрачні, за якими ми всі ганяли, що в магазинах по 20-22 гривні, 25 гривень стояли. Це класика, це класика і це дуже цінна річ. В общем, Дундерсалт. Я так розумію, що це солона лакриця. О, Drops, мед лакріс, а далі непонятно. Щось там. Юннерхьолдер цукер. Я так розумію, що без цукру. А, ну да, якщо salt, то без цукру. <laughs> Якщо солона, то без цукру. Ой, щас. Пробуємо. Ну, це отака фігня, щоб ви понімали, вона гривень 100 стоїть. Так, висипаємо. Бачите, які? Ой-ой-ой, ой-ой-ой, похожі на собачий корм, дівчатки-собачниці. Пробуємо Дундерсалт. Сейчас я тарілочку, наверное, щоб випльовувати, приготовлю, бо... О, ось у мене тарілочка для плювачки буде. Так, ось оцей солона лакриця і... Боже, о боже, боже. А, кстати, вона поміняла колір. Боже, який ужас, це пекло. Так, я облизала. Зараз в мене і чайок тут приготовлений. Зараз я попробую її. Боже, яка вона, чи з перцем, чи... Щас. Це я вже так розумію, я з'їла приправу верхню, але я не можу її їсти. Боже, який ужас. Вона не солона, вона якась з перцем, якоюсь приправою. Боже, Дундерсалт. Це ужас. Це ужас. Я думаю, син таке не зможе з'їсти. <laughs> В общем, Дундерсалт гівно. Ну, не гівно, воно на любителя. Ну, мені не понравилось, дуже не понравилось. Так, ідемо далі. Ну що, Hot Licorice Drops. Я так вважаю, що якщо тут написано слово лікер, то має бути щось лікеріроване. А ну-ка, дивимося, чи є тут англійська мова вообще на коробочці. Так, аж интересно. Сокер, інгредієнти. Сокер. Сокер, що таке сокер? І що я вам скажу? А нема англійської, є французька, данська, господі, норвежська. Ну, отак. Англійців жаліють. Так, висипаємо. Не все, а чисто вам подивитися, бачите?
Ось такі кавалики. Так. Я і цих вам підсиплю, щоб було інтересніше. Бачите? О, отак. О. Бачите, вони не дуже відрізняються, я вам скажу. Думаю, такі самі вкусні. А ну-ка, а ну. З лікером. Я очікую, що це лікерайс, але ж гадіна hot написано. Hot, хто не розуміє, то ось для тих ось вогник намальований. Ну, hot, готовим чай. Оці були такі найогидніші. Це я можу ще держати в роті, по крайней мірі. Лікару не відчуваю. Ого, перець. Перець пішов. Фу. Чесно, зробила все, що могла. В роті таке, як, знаєте, не чорний перець, а якийсь інший перець. Але перець є. Лікеру нема. Може, лікер всередині, кстати. Може, лікер всередині? One sec. Буде дуже обідно, якщо лікер всередині, а я до нього. Боже, тільки пальці не то. Таня, пожалуйста. Та ні, нема тут. Господи. Хоч би руку не роздерти. Та ні, нема. Гедота. Нема там ніякого лікеру всередині. Я думала, може, ложечка. Фух, в общем, ладно. Оці дві мені не сподобались, хоча я чесно пробувала. Так, добиваємо себе далі. Бачите? Оце вогник. Вогник на коробочці, а це означає, що це іще й фірма Фазер. Фазер — це таке, як у нас Рошен, вибачте, тільки не в політичному плані, а національна фірма солодощів. Це супер-супер норвежські солодощі. Висипаю. Давайте двигаємо. І хоп. О, теж чорненькі, дивіться, дуже похожі, бачите? Ось вони. Ну що, це будуть точно страшні. Я не можу їсти. Вона дуже гостра, хоча ніс пробиває. До речі, ніс пробиває непогано. Але ж це воно того не варте. Так, ось є ще. О, дивіться, отут чітко написано hot pepper, гарячий перець. От я вам вірю, просто дякую за Limited Edition. Це як Limited Edition, я знаю, як правильно казати. Откриваємо. Так. О, тут вообще пекло, дивіться. Ой, яка красота! Подивіться, які красиві. Чорненькі ще й з літерою А. Бачите, щоб вона не означала. Ой, які красиві. Жувальні. Кирзовий чобіт.
Знаєте, я колись бачила фотку однієї з моїх подруг в інстаграмі. І вона стоїть, в руках оця лакриця чорна, і вона пише: "Не встояла перед лакрицею". Думаю, боже, не встояла, я встою. Фу, фу, який ужас. Водички, зараз чайку поп'ю і йдемо далі. Бо може ж є і нормальна лакриця. Так, оця це класична. Дуже-дуже класична лакриця, без всяких там удобрень, солодкого, солоного перцю. Подивіться, як вона виглядає спочатку. Ану, хоп, дивіться. Ось вони, ось вона, оце класична чорна лакриця. По-перше, це ж були льодяники до цього. А це, бачите, яка вона тин-дирин-дирин-дирин. Оце що ці м'якенькі були жувальні. Ось жувальна класична лакриця. Бачите? Абсолютно чорна. Цю я вже розтягнула. Боже, о, це точно, я таке точно не люблю. Ну, я її попробую, може, я її розпробую. Я хочу її розпробувати. Ну, є люди, які дуріють від неї. Ну, як моя дитина, наприклад. Я ж мати, я ж повинна. Знаєте, коли без солі і перцю, то можна їсти. Интересно. Мені просто треба було попробувати лакрицю з сіллю, щоб понять, що це непогано. Так, походу, мишка я конкурент. <laughs> Вибачте, я зараз покажу язик, просто подивіться, чи він чорний, чи ні. Хто не хоче, не дивіться. Три, два, один. А, ні, все окей. В общем, класно. От класична лакриця дуже смачна. Боже, боже, оце мені понравилось. Це перша лакричина, яку я не виплюнула. Так, або я вже привикла і втягнулась. І так, невзначай, ми дійшли до нашої останньої пачки лакриці. Це чоколакриця. Шоколадна лакриця. Дивіться, я почала із перцю, із солі, класика, льодяники, желешка. І ось тепер шоколадна лакриця. А, вже її їли, я так розумію, що понравилося. Дивимося, зараз висиплю її, подивіться. О, це шоколадні кульки, ви бачите? Шоколадні кульки. Ну що, давайте я, напевно, розріжу. Так, і зараз. Хоп! О, дивимося. Отак. Ось так цукерка виглядає всередині. Зверху шоколад, а всередині лакриця. Пробуємо, я вже нічого не боюсь. Шоколад добрий, капець. Шоколад дуже смачний. Не ж лакриця всередині. <laughs> Значить, що я вам скажу? О, вже лакриця сама, шоколад вже пішов. Ну, їсти можна. 10 доларів ця цукерка коштує. По-перше, теж тут 330 грам. Гарний шоколад. Ну і лакриця, я так понимаю, сама по собі дешевою бути не може. В общем, з'їла майже з задоволенням. Підводимо підсумки. Оця сама дорога і на другому місці. На першому місці шкіпер. Класична лакриця без нічого. Так. Як їх так покласти, я не знаю. Щоб було красиво. Так, оця солона, це ужас. І оця з перцем теж, хоча оце, якщо ви хочете привезти саме на сувенір, то мені її особисто радили і норвеги, і фіни. Вони казали, ми коли їдемо в гості до європейців, вони завжди просять привезти оцю лакрицю, бо її ніде, крім Фінляндії і Норвегії, по-моєму, не продають. Виправте мене, але оцю мені дуже рекомендували, хоча ж їсти невозможно. Оцей гарячі лікерні шарики. О, лікерайс! Боже, боже, лікерайс — це ж не лікер, це лакриця. <laughs> Боже, яка я скажена. Лікерайс — це лакриця. Чого я рішила, що лікерайс — це лікер, а не лакриця? Інтересна женщина. В общем, понятно, тоді немає ніяких питань. Тут теж пекельні оці шарики. І оце, це щось непонятні маленькі пиздюки, які мені не понравилися. В общем, считайте, не те, щоб я оздоровилась від корисних цукерок, але я принаймні, якщо мене хтось питає, чи люблю я лакрицю, то я можу сказати, будь ласка, тільки класичну лакрицю або лакрицю в шоколаді. Ніякої солоної, ніякої з перцем, тільки класика або шоколад. От я можу вже зараз це сказати завдяки ось цьому своєму дослідженню. Ну, гадость рідкосна ж, звісно. Кирзовий чобіт навіть в шоколаді <laughs> лишається кирзовим чоботом. Фух, дякую, що подивились. Тепер можу спокійно віддати дитині, він оце все пожре. Як так можна, я не знаю. Ну, хотіла сказати, що шлунок залізний, але шлунок не залізний, воно корисне. Це якась корінь солоду чи якось щось на солод. Фу. Фу, надо запити. Така вкусняшка, така вкусняшка. Так і конфети можна розлюбити.